Німеччина все ще приймає українських біженців. Хочете отримати тимчасовий захист саме тут? Ось що потрібно зробити, як тільки ви прибудете до Німеччини. Перше, зверніться до центру первинного прийому та отримайте номер розподілу в конкретну землю Німеччини. Якщо у вас вже є прописка, повідомте про це. Також, якщо у вас є контракт на роботу, житло, особисті причини, ви можете лишитися у конкретній землі. Наступний крок – це онлайн-запис на зустріч до міграційної служби за місцем вашого проживання. Чекайте на запрошення електронною поштою. На запис до міграційної служби завжди беріть із собою необхідні документи: паспорт та свідоцтво про народження, докази проживання в Україні, номер розподілу, який ви отримуєте в центрі первинної реєстрації, та медичні документи, якщо потрібно. Дізнайтеся більше про подання заяви на тимчасовий захист за посиланням та заходьте на наш форум за індивідуальною консультацією.